Тут мій брат жив. четвертого червня нам принесли сповіщення про те, що мій брат пропав безвісти на околицях міста Сєвєродонецьк тридцять першого травня. За словами побратимів, брат, у брата був бій двадцять дев'ятого травня. І, за словами побратимів, він був убитий. Через три дня командування казало, що вони заходили знов на ті позиції, проте ні одного тіла не було знайдено. До сих пір ніяких даних немає. Ми зверталися в Коломию, їздили, нам твердили у штабі, що брата немає в двохсотих. Побратими казали, що писали рапорта, і медик засвідчив, що брат мертвий. Ми не віримо, до сих пір не віримо, що він мертвий. Хоча місяць тому, двадцятого липня, мені подзвонили слідчі самого Києва про те, що є співпадіння з моїм Д Н К з тілом, яке передали орки, можна так сказати, у грудні місяці до нас на Україну. Але так як матері в нас два роки немає, батька п'ятдесят років немає, Д Н К зійшлося, але слідча захотіла, чи немає ще когось, так як брата. Брат у нас є. І ми їздили двадцять п'ятого числа і здали ще раз повторне Д Н К. Це він служив в морфлоті. Ну, Д Н К я здала зразу, коли брат пропав. Ми написали, я написала заяву в поліцію в Кіцмані, де мені зразу взяли Д Н К. Е, зверталася я у чи є моє Д Н К, то десь через місяців три-чотири, то воно було у базі даних, моє Д Н К було. Але зараз тільки співпадіння з братом Д Н К прийшло двадцятого числа. Це виходить, якщо в грудні його привезли, то від грудня до липня йшло Д Н К-аналіз. Так робили довго. І зараз нам теж сказали, що чекайте не менше півроку. Це дуже важко. Хоча і є надія, що там, ну, все-таки, що може він живий. Ну, якщо Бог дав, що він мертвий, щоб ми могли вже взяти його тіло, щоб, розумієте, мій стан, наш стан, зрозуміють ті, хто це переживає. В тому році, як ми викопували картоплю, сфотографувала, показала, кажу, можеш приїжджати, картопля готова вже у підвалі. В цьому році ще не копали картоплю. Все, все підглядаємо, тому що надіємося, що він повернеться і все буде так, як колись.
Вони нам показали на комп'ютері, я бачила рештки тіла. Бачила е, берці, сорок другий розмір, ну такі у брата були. Наколінники червоні. Ну і саме, що біля нього знайшли картотримачі від е, сім-карт, які дійсно номера співпадають з номерами, які в мого брата були. Так і все залишилося. Його взуття, його курточка. Все повністю. Ми тільки підтримуємо і чекаємо, що він повернеться. Це його з чотирнадцятого року куртка. Служив в десятій окремо гірській штурмовій бригаді. В чотирнадцятому році захищав нашу Україну. Він сам ходив у воєнкомат два рази після початку, тільки почалася війна. Йому відмовляли, тому що він був комісований. Ми навіть не знали цієї інформації, він нам не признавався після чотирнадцятого року. третього березня чоловік мій від його відвіз в воєнкомат, де Славік сказав, що я додому не повернуся, ви мене забираєте, тому що я не можу дивитися односельчанам в очі, що я ще тут, а не на передовій. Так як в мене є знання, досвід уже. І його взяли, мобілізували у Коломию. Він приймав участь у боях під Київ, на, під Києвом, де йому е, потім е, вручили значок, я не знаю, як він називається. Після Малина їх переправили на схід. Останній раз ми спілкувалися двадцять шостого травня. Дуже довго ми з ним спілкувалися, переписувалися. Я йому писала, що хочу волонтерами відправити, так як ми чули, що там немає води. Він сказав, що мені нічого тут не треба, у нас все є. Це двадцять шостого числа було, і після двадцять шостого зв'язку немає. Ну, ми так як під Києвом вони були, один чотирнадцять днів теж не виходив на зв'язок, то ми вже потім виявився. І так і в цьому випадку я думала, що все рівно він вийде на зв'язок.
Би ми це виділи вже вдома його, би ми дочекалися цього. Це моц тяжко.
Кожний день дійсно ти просинаєшся і думаєш, де ти? Я з ним до сих пір спілкуюся по WhatsApp, де пишу йому листи. Коли мені дуже стає важко, сідаю, пишу, поговорю з ним. Мені здається, що він прочитає, побачить. Пишу йому, що в нього вдома, що в нас вдома.
Це дуже важко. Це не передати словами, це біль дуже велика. Ми хочемо, щоб він був тут, біля нас. Ми хочемо його достойно поховати. Ми хочемо віддати йому честь. Ми хочемо, щоб він був тут, щоб ми прийшли до його могилки, з ним могли поговорити, не писати листи вже, покласти свічечку, по-християнськи зробити, щоб душа його успокоїлась.